Ну, що я вам вимушена сказати? Я ще не ходила в своє королівство, не кормила, а мій Олексійович тут уже теплого Олекси е, сьогодні почав святкувати. Так як він у мене Олексійович, я принагідно хочу привітати його, всіх Олексіїв, Олексійович, Олексіївнів із Днем Ангела, побажати їм гарного і легкого життя, побажати їм ангела-хранителя в особі святого чоловіка Олексія і е, допомоги.
Привіт, привіт.
<laughs> Так, дивіться, що хочу вас запитати. Ем, що я хочу вас запитати сьогодні, тільки по-серйозному, давайте так, по, ну, по-діловому. Ми фірма хоч бідна, але, <laughs> але серйозна. Скажіть, будь ласка, виставляти кожного дня, як відбувається будівництво теплиці, чи ви будете вважати це спамом і це, ну, взагалі не потрібно і не цікаво? Для того, щоб я тут дурно не бігала з телефоном і не спамила у YouTube відео, напишіть, будь ласка, в коментарях або хоча б втуліть там вподобайку, щоб я розуміла, треба вам це чи не треба. А Олексійович у двох словах вам розкаже, що він сьогодні робить, з чого почалася його робота.
Привіт, привіт. Значить, сьогодні починаємо, почали робити каркас. Робимо ось одну стінку, виставили по рівневі бокові, ці виставили по рівневі, підпорки зробили, тому що буде хитатися. І робимо зараз ще одну кладочку, вдаримо, відріжемо висоту і будемо це скручуємо саморезом п'ятдесят п'ятим чорним. Ось таким саморезиком скручуємо, якраз його хватає на всю довжину, щоб надійно було. І якось так працюємо, в общем. Дивіться, далі, далі буде. Далі буде більше. Григорівна попросила, щоб я розказав, що ми використовуємо в своїй роботі. Значить, в своїй роботі ми використовуємо таку маленьку циркулярочку.
Це циркулярочка прокрафтовська. Маленька, зручна в роботі. Регулюється в ній, бачите, от, глибина відрізання, все, ну, коротше, хороша річ.
А це го що за штука, штукондра?
Далі. Зараз далі використовуємо такий шуруповерт. Я вже не пам'ятаю, де.
Ну, це не Макіта, да?
Ні, це не Макіта, це щось, щось типа Макіти. Я не пам'ятаю. Ну, він, я вам скажу, що ми коли брали, то цей чоловічий наказав, що, бо я кажу, що Макіта. Він каже, що візьміть ось цей, він не гірше Макіти, і я йому повірив і взяв. Ну, правда, це не акумуляторний, але нічого. Нам сойдет і такі на переносці. Використовуємо шуруповерт, використовуємо рівень, використовуємо рулетку. Рулетку, що? Рулеточка, ще що у нас є? Молоточок. Молоточок фірми Дніпро М. Це колись кохана мені купила його на день народження. <laughs> Леска, вугольник, маркер, отака шнурочка. Отака ось шнурочка. Чіпляєш, розкручуєш її. І хоп, воно тобі малює лінійку. І вже не бігаєш з рулеткою попід всі стовпчики міряєш, а зразу по лінії відрізав. Отаке використовуємо. Ну і ручки. <laughs> Ручкаць.
Руцькать.
Отаке.
Я вже зробила обхід по своєму городу, привітала Оліка, зняла вам відео. Зараз я його виставлю на канал. Чекаю від вас фідбеку, треба чи не треба виставляти, цікаво, не цікаво. І буду займатися домашніми справами. А вам гарного дня, легкого наступного тижня. Тримаємося, кажуть там нам наші очільники, що цей тиждень може бути якимось особливим. Дав би Бог, що він був особливий в нашу честь, бо українці все для цього роблять, щоб, щоб було добре. Все тоді, гарного дня, пока-пока.